Флокси – чудові квіти, що здатні прикрасити будь-який сад своїми яскравими барвами, ароматом, і саме про них ми сьогодні розмовляємо. У попередньому відео ми балакали про плетисті троянди, і я називала їх візитівкою нашого саду. Вже й сумніваюся, а можливо, флокси є його візитною карткою. Проте не буду на цьому наполягати і не буду це стверджувати, оскільки багато квітів нашого садочку можна такими вважати. Але літо без флоксів і садок без флоксів – ні, так не буває. До них у нас особлива любов. Проте, щоб вони цвіли пишно, довго, потрібен правильний догляд і підживлення. Одним з найефективніших способів забезпечити рослини усім необхідним є використання звичайнісінького деревного попелу. Цей природний компонент здатен перетворити ваш сад на справжнє квіткове диво. Чому ж ми, зрештою, надаємо такого великого значення цьому органічному добриву і чому цей попіл настільки привертає нашу увагу? Ну, по-перше, це не тільки доступне, але й надзвичайно корисне підживлення для рослин. Він містить велику кількість мікроелементів, зокрема калій і фосфор, які необхідні для розвитку квітів, саме квітів, і для росту цілої рослини взагалі. Калій сприяє, крім того, підвищенню стійкості рослин до захворювань і покращує якість цвітіння, тобто робить його більш інтенсивнішим чи що тривалішим. Фосфор, у свою чергу, стимулює розвиток кореневої системи, а вона, як нам відомо усім, є основою здорового росту. Рецепт підживлення попелом досить простий. Достатньо внести сто-сто п'ятдесят грамів на квадратний метр. Це приблизно склянка півтори на десять літрів води. Це забезпечить рослині необхідні елементи на тривалий період росту і квітування. Однак під час вегетаційного сезону, коли флокси активно ростуть і переходять до етапу бутонізації, саме тоді можна було проводити і сухе підживлення. Мабуть, ви теж про це знаєте. Якщо ні, то візьміть собі на озброєння. Сухе підживлення виконують у такий спосіб. Для цього слід взяти п'ятдесят-сто грамів згорілої деревини і просто посипати під корінь.
На результат від такої процедури довго очікувати не доведеться, бо ваші флокси буквально на очах пожвавішають. А якщо ви спробуєте підживлення флоксів способом чергування з іншими доданками, наприклад, почергово вносимо органіку і мінеральні добрива, тобто один раз на два тижні настоянку з попелу, наступного разу пролиємо комплексними добривами з формулою шістнадцять шістнадцять шістнадцять, до прикладу, в такому випадку флокси просто шаленітимуть, вони порадують вас і здоровим виглядом, і тонким ароматом, і яскравим суцвіттям, і насиченим листям. Таким чином, ваші рослини отримуватимуть якісне харчування що два тижні. І, звичайно, реакція їхня на таке підживлення, на такий дбайливий догляд буде помітна для ваших очей. Саме цей простий і ефективний спосіб догляду не потребує від вас якихось особливих зусиль, великих витрат, але дає вражаючі результати, принаймні цвітіння точно стане ряснішим. Попіл не тільки покращує зовнішній вигляд ваших квітів, але й зміцнює їх, роблячи більш стійкими до несприятливих кліматичних умов та хвороб. А як ви підживлюєте свої флокси? Можливо, у вас теж є якийсь підхід, свій метод, котрий перевірений часом, доведений результатом. Поділіться, будь ласка, з нами в коментарях. В наступному відео ми вам покажемо оберемки інших квітів, іншої рослини, і ви будете мати змогу побачити, наскільки вони прикрашають обійстя.